Ну ми що, це взагалі божевілля?
Без світла, без кондиціонерів, без ліфта.
Дехто тут радить обливатися водою холодною з відра.
Якого, вибачте, біса?
Схаменіться, припиніть.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Для мене велике здивування, чому сьогодні 146 народних депутатів, які присутні зараз в цьому залі, відмовляються підтримувати заборону православної філії ФСБ в Україні.
Якого, вибачте, біса? Півроку більше не ставлять на голосування закон про церкву.
Минулий тиждень мав бути пленарним, але його скасували.
Бо керівництво парламентів в турпоїздках.
Голова Верховної Ради поїхав у відрядження до Вашингтону. І на моїй пам'яті це вперше в історії українського парламентаризму, коли робота цілого законодавчого органу прив'язується до відряджень спікера.
І у нас на сьогоднішній день із-за цього 400 народних депутатів роблять злочинну бездіяльність.
Тим часом голова Верховної Ради на вказівку Банкової заблокував делегації «Європейської солідарності» відрядження до Мілуокі.
Спікер українського парламенту вже не вперше заборонив делегації «Європейської солідарності» брати участь у зібранні правоцентристських консервативних партій світу і спілкуватися з тими, від кого залежить наше виживання на майбутнє.
Це не просто недалекоглядно, ну це на межі самодурства і якогось політичного самогубства.
Ми усі спільно мали би захищати інтереси України на кожному міжнародному майданчику. Це те, що ми разом з Петром Порошенком, з Іриною Геращенко, з Марією Іоновою мали би робити сьогодні на республіканському конвенті в Мілвокі.
Адже підтримка України залежить від двопартійного діалогу, від двопартійної підтримки Республіканської і Демократичної партії Сполучених Штатів.
Нам потрібно лідерство Сполучених Штатів у тому, щоб Україна виграла.
І, очевидно, ми повинні нарощувати діалог з цими партіями, спілкуватися там не лише з тими, хто підтримує Україну, а й з україноскептиками.
Спікер говорив про те, що євроінтеграція – це наша релігія. Так от, на таких релігійних засадах, без верховенства права і без демократії ми на самовпевнених гаслах не зайдемо ні у Європу, ні у НАТО.
І, очевидно, ми продовжимо наші суди з головою Верховної Ради.
Схаменіться, припиніть і почніть виконувати закон України.
Я перепрошую, я не можу говорити.
От Миколи Тищенка цього тижня в парламенті немає, він знаходиться під домашнім арештом.
Як кажуть, караван лає,
Ну, але у слуг чимало інших персонажів.
Вчора одному нашому колезі, пану Задорожному, була вручена підозра НАБУ за відкати.
Уявіть собі, він мажоритарник з Охтирки, це місто в Сумській області, яке дуже постраждало від російських обстрілів, від російського терору. І от цього слугу, мажоритарника, який має захищати свій округ, підозрюють в тому, що він вимагав хабар для того, аби проводити там реконструкцію інфраструктури.
Але він голова тимчасової слідчої комісії з питань можливих розкрадань на фортифікаціях і дронах.
Але Микола Задорожний знаходиться в сесійній залі.
Він просто світиться від щастя, пан Задорожний.
Став центром уваги просто.
Так, Микола Задорожній пішов до Давіда Арахамії. Щось він намагається пояснити, що він ні в чому не винний, я так розумію.
Це якийсь треш епічний і, що називається, щуку кинули у річку.
Ну ми що, це взагалі божевілля? Вчора пана Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». Я не суд, я не звинувачую, але його виключили з партії. Давайте прибирати його з цих ТСК, бо вийшли самі на себе.
В парламенті був екологічний день. Кліматична політика – це дійсно маркер цивілізованої європейської держави. І якщо ви подивитеся на наші зобов'язання щодо європейської інтеграції на 24-й рік, то саме блок екології там належить один до ключових. Війна привнесла величезні проблеми нашому довкіллю, і очевидно, що сфера екології, вона потребує такого, насправді, посиленої уваги. Дійсно, в Україні стоїть аномальна спека і немає відповіді, чи це природні катаклізми, чи це вплив уже руйнівний людини на клімат. Дехто тут радить обливатися водою холодною з відра і замотуватися в простині, деякі майстри зі слуг. Розумієте, але насправді цивілізована держава трошечки інакше має підходити до кліматичної політики. І ми прийняли два законопроекти, один в цілому вже проголосували, а це закон про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення. Адаптацію наших стандартів до європейських норм і правил. А в цьому законопроекті йдеться саме про чіткі норми парникових викидів та інші показники, які роблять Україну державою, що цивілізовано ставиться до довкілля. А другий в першому читанні, який стосується наших зобов'язань перед Європейським Союзом в контексті плану Ukraine Facility Це про квотування парникових викидів і відповідність тут до європейських стандартів.
Його схвалення стане практичним кроком переходу від стратегії до дій по розбудові архітектури кліматичного урядування, адаптації до змін клімату, застосування кліматичних фінансових інструментів для повоєнного відновлення України з урахуванням кліматичного порядку денного.
Ну і скандальний законопроект про обчислення часу в Україні.
Все ж таки питання корупції, боротьби з корупцією сьогодні більш важливі, аніж закони про час. Питання забезпечення енергетики більш важливі, аніж питання про зміни літнього на зимовий час чи навпаки. Питання забезпечення потреб наших з вами співгромадян в тому, щоб вдома було світло і тепло, більш важливі. Питання в тому, щоб генератори коштували дешевше, більш важливе. А ми продовжуємо розглядати все, що не треба, замість того, щоб перейти до дійсно важливих законів.
Про що йдеться? В Україні перестануть тепер переходити з літнього на зимовий, з зимового на літній час, залишиться тільки зимовий час. І це призведе до того, що цей часовий пояс влітку, по суті, день починатиметься о 3 ранку, закінчуватиметься раніше. Ну і хіба що люди будуть більше платити тарифи за електроенергію.
Мені прикро, що ми розглядаємо в цій залі законопроєкти, які насправді мають мало спільного з європейською інтеграцією. Коли йдеться про те, що, мовляв, ми робимо це так, як в Європі, то насправді Європа до цього часу не дійшла згоди стосовно того, щоби залишитися на тому чи іншому часі.
Але ж хто думає про людей? І «Європейська солідарність» – єдина політична сила, яка утрималася при голосуванні за цей законопроект, який викликав такий резонанс і скандал в суспільстві. Ми вважаємо, що подібні речі є недоречними під час воєнного стану, вони потребують більшої оцінки експертної, експертизи, ну а не таких от бездумних голосувань. Але 260 депутатів за це проголосували.
За – 261 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю з київським часом.
Кілька важливих законопроектів, що стосуються військової сфери, сектору безпеки і оборони.
Я все-таки попросив би робити таку традицію, не традицію, а можливо, так правильно, що всі військові закони спочатку ми проходили, а далі вже про зимовий час і про все інше.
Зокрема, ми спростили передислокацію військових частин під час воєнного стану. Це очевидно з питань швидкості прийняття рішень, безпеки. І, чесно кажучи, це рішення вже треба було прийняти ще 2 роки тому.
За – 293 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Важливий законопроект про справедливість щодо Поновлення військовому званні під час дії воєнного стану.
Нехай мова йде про декілька сотень офіцерів, які позбавлені були військового звання, і після цього законопроекту буде право поновлення. І це буде стимулом більше виконувати якісно бойові завдання, бо це ті люди, які сьогодні захищають нашу державу.
Про що йдеться? Якщо були адміністративні дисциплінарні правопорушення до війни, і військовий тоді був понижений в своєму званні, але зараз під час гарячої фази війни, під час військової агресії він героїчно захищає Україну і служить часто на офіцерських посадах, але при цьому не має цього звання. Ми дозволяємо, якщо мова йде не про важкі злочини, а саме про адміністративні правопорушення, поновити військове звання, якщо людина кров'ю, своїм життям, своєю жертовністю і звитягою довела, що вона захищає Україну. Я думаю, це правильно і справедливо. Непростий законопроект у першому читанні щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за злочини проти встановленого порядку несення або проходження військової служби під час дії воєнного стану. В першому читанні ми прийняли його. Чи є в українській армії проблеми? Як в будь-якому живому організмі є. Але там точно більше героїзму, більше жертовності, більше звитяги, ніж в усіх інших сферах суспільства. І ви знаєте, коли деякі тут пропонують всі проблеми в армії вирішувати розстрілами, пожиттєвими посадками, це ненормально. Тому що треба в кожну ситуацію вникати. І у нас дійсно є випадки СЗЧ, коли військовий залишав військовий свій підрозділ, в тому числі через булінг або непорозуміння з керівником підрозділу. Ви знаєте, нещодавно мене вразила історія одного чоловіка військового, який після смерті своєї дружини поїхав до родини і після цього з стресом, а очевидно, що в армії дуже багато людей мають і посттравматичний синдром, не повернувся в військову частину. І зараз він як дезертир, як СЗЧ отримав кримінальну справу і може бути засуджений насправді. І дуже важливо, аби ми такі ситуації дивилися і з точки зору законодавця, і з точки зору логіки, розуміючи, наскільки важливо нам захистити і такі історії. І, власне, цим законопроектом ми дозволяємо військовому повернутися до несення військової служби без кримінальної відповідальності, якщо мова не йшла про вчинення кримінального злочину, пов'язаного з агресією, і служити далі, воювати далі, захищати далі Україну. Це дуже важливо. Ми, як законодавці, маємо з вами дивитися на армію не сегментарно, а комплексно, системно. І захищати як найвище командування, не дискредитувати, а захищати найвище військове керівництво, так і права простого солдата. От, але, ну, як така разовий тільки Акт, коли можна повернутися до несення військової служби. Очевидно, що цей законопроект має і певні контроверсійні ноти, тому що тут важливо, аби не зловживали дезертирством військові, усвідомлюючи багато нюансів, які можуть бути на війні. Два важливих законопроекти прийняті в першому читанні на підтримку журналістів. Ми маємо факти закриття телеканалів, ми маємо факти тиску на журналістів, ми маємо факти погроз журналістам-розслідувачам. Все це вимагає розслідування, все це вимагає реакції. І, вибачте, марафон давно пора закривати, тому що це не журналістика, це пропаганда. Пропаганда має бути під час війни? Так, працювати на підтримку Збройних сил України, а не на владу. Для того, аби під час дії воєнного стану, під час комендантської години журналісти, які повертаються з відрядження, мають відповідне розпорядження, відповідні документи, що вони є представниками ЗМІ, там не затримувалися на блокпостах і могли доїхати чи до редакції, чи додому. Ну і, в принципі, очевидно, що навіть під час дії воєнного стану перешкоджати роботі журналістів, чи це журналісти-розслідувачі, чи це військові кореспонденти, неправильно. Але вибачте, будь ласка, у нас сьогодні і досі немає жодної реакції Генеральної прокуратури на факти політичної цензури. Навіть в період воєнного часу, воєнного стану журналісти мають право на професію. А з цим в Україні велика біда. Ми знаємо факти, коли журналісти Державної агенції «Укрінформ» скаржилися на політичну цензуру, темники, чорні списки, блокуючі опозиційних політиків від керівництва Державного агентства, поставленого Банковою. І останні дуже важливі законопроекти сьогоднішнього дня. Спрощено оподаткування на ввезення товарів і частин для виробництва машин для розмінування.
Мова йде про те, що в Україну без податку на додану вартість будуть завозитись такі потрібні устаткування, як машини механізованого розмінування.
Україна залишається однією з, вірніше, самою замінованою країною світу. На жаль, третина наших територій замінована або вражена через російський терор. Очевидно, що сьогодні нам потрібно набагато більше саперного обладнання і машин для розмінування. І, власне, ми тут потребуємо і західної допомоги, західної комплектації. І от нарешті прийняті ті закони, які мали бути адаптовані ще 2 роки тому.
Законопроект містить пільги для обладнання, для розмінування, для виготовлення цього обладнання, також пільги для електрогенеруючого обладнання, акумуляторів та іншого обладнання, необхідного для підтримання електроживлення в цей складний момент. Причому коди підібрані таким чином, щоб не зашкодити вітчизняним товаровиробникам.
Таким був сьогоднішній парламентський день. Ми з колегами продовжуємо інформувати вас про роботу парламенту, тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут правда про роботу ВР.